Увага! Продаж квартири в новобудові по переуступці. Продається квартира тридцять чотири квадратних метри в новобудові Ж К Миру три по вулиці Миру Індустріального району. Будинок зданий цього року. Поруч перебувають одразу кілька зупинок громадського транспорту, автобуса, тролейбусів та маршрутних таксі. До станції метро Індустріальна сімсот метрів. Всього у шести хвилинах ходьби знаходяться магазини, супермаркети, аптеки, пошта, три середні школи, дитячі садки та інше. Будинок побудований за цегляною технологією, що забезпечує високу міцність та довговічність, а також зберігатиме тепло взимку і прохолоду влітку. Також цегляні стіни ефективно поглинають звуки. Стіни будинків утеплені пінополістиролом, хороша якість будівництва. В домі комфортні сучасні ліфти, просторі коридори. У квартирі металопластикові вікна та балконні двері. Міжкімнатні цегляні перегородки не несуть несуче навантаження, що розширює можливість дизайнерських рішень оформлення. Великий балкон. Здійснено введення електропроводки в квартиру, електролічильник у місцях загального користування, радіатори опалення із системою розведення по всій квартирі, металеві вхідні двері. У кожній квартирі є можливість встановлення індивідуального лічильника тепла. Біля будинків передбачено місце для паркування автомобілів, передбачені дитячі майданчики, а для дорослих спортивна зона. Переуступка – це відчутна економія для покупця. Встигніть купити.